Привіт, я таролог Євгенія. Хочу зробити розклад короткий на тиждень, найближчий вам прогноз. Оберете свої варіанти, а ми потім подивимось. Дуже завжди рада вашим коментарям, лайкам. Чекаю нових підписок з нетерпінням. А ви обирайте свою карту. Щось я забагато обрала. Ну, добре, вже буде чотири варіанти. Обирайте, це буде ваша енергетика. А на колоді милій з кроликами ми подивимось розшифрування. Хто обрав тут? Місяць. Прекрасно. Люди емпати, люди можуть займатися езотерикою. Люди, які прекрасно, інтуїція у вас працює, ви дуже добре відчуваєте людей, бачите їх наскрізь. Можливо, зараз у вас період, де ви заглибилися в себе, намагаєтесь зрозуміти, чого ви взагалі хочете в цьому житті і куди рухатись, але є тут момент, що вас ніби розривають, або ж ваші думки різні, які то ви одне хочете, то інше, або ж все сразу, і ви не знаєте, на чому зосередитись. Або ж люди навколо вас не підтримують ваші заняття і постійно можуть говорити вам неприємні речі як в лице, так і за вашою спиною. Може бути такий у вас зараз період у житті незрозумілий, коли якраз таки треба розібратися в собі. Хоча тут може бути і про депресію, апатію, виснаження, вигорання. Тому дивимося, який вам прогноз на найближчий тиждень. Чого вам очікувати, якісь конкретні події. До вас об'явиться якийсь молодий чоловік, у кого жінка, дивіться по собі, може бути земного знаку зодіаку, незріла особистість, або ж у когось це може бути син, або менший брат, наприклад, але ви тут будете чимось якось вирішувати, домовлятися, обговорювати. Може бути по, на відстані, до речі, десь через інтернет, через соцмережі спілкування із цією людиною. Тут можуть вирішуватися якісь справи, пов'язані із законом, з документами. Знаєте, ніби старша сестра вирішує якісь питання молодшого, допомагає, направляє, підтримує. По енергетиці ви тут дуже сильна особистість, і це вас якось змушує займатися справами. Ви тут включаєте таку королеву жезлів. Тобто фігура тут, фігура там, все встигаєте, як каже моя знайома сіміділіха. Тому тиждень буде доволі активний, вам тут не дадуть зависнути, десь подумати і про свої якісь емоції, почуття, хоча вам хочеться. Знову тут на дні тема сім'ї все-таки. Так, і що вам треба знати стосовно цього? Так, у когось тут може бути поїздка. Ні, не поїздка, а руйнуються або зруйнувались недавно якісь стабільні відносини, бо ви тут ніби в однакових енергіях, але однаково агресивно налаштовані, і башня – це про завершення. А, поїздка, правильно я сказала, на дні колоди може бути поїздка, де ви будете якраз вирішувати ще з іншим чоловіком або жінкою. Це вже повітряного можуть бути знаку зодіаку, але не прив'язуємося, це можуть бути як ваш хтось із колишніх, колишніх, з якими завершилися ці стосунки, або на грані цього зараз перебувають, і буде якась поїздка, де ви будете вирішувати свої справи. Так, і чим це все завершиться? Давайте про цю поїздку, або це може бути просто ще різка якась неочікувана зустріч між вами. Чого вам очікувати від цієї другої? Знову дивіться. Так, дивіться, тут е, ця людина, з якою буде у вас зустріч, або ж поїздка, або якісь спільні справи будете вирішувати, вона буде е, мати якісь свої плани щодо вас, але ви на них не ведетеся, тому що ви вже готові йти новим шляхом. Про що ці маніпуляції? Для чого це взагалі? Так, людина ще не зрозуміла, що ви вже дійсно зробили цей вибір, щоб зруйнувати, і він ще хоче, знаєте, як останні якісь порухи, якимись, правда, не сильно чесними способами якось до вас підібратися. Ну, це треба бути до цього готовим і обережно реагувати на всі ці прояви. Яка вам порада на найближчий тиждень? Ну, тут плюс-мінус, знаєте, ось це друге, другі розборки, скажімо так, можуть бути трошки пізніше, плюс-мінус там. Порада, яка вам на цей найближчий тиждень?
Виходьте вже з цього депресивного стану, вже все одно буде прояснюватись у вас як і в голові, так і ситуації з цими людьми навколо. Вам треба активніше діяти, направляти себе на якісь задачі такі побутові і, знаєте, почати мріяти вже про щось, віддалятися від минулого. Дивіться, тут і зірка, і, і сонце, <laughs> і місяць. Все зібралося докупи, але це говорить, що ви маєте себе змусити вже виходити з цієї депресії, для того, щоб почати втілювати свої мрії, впускати щось нове в своє життя. І обов'язково ставити мені лайк, щоб, щоб все було позитивно. <laughs> Можете не ставити. Так, хто обрав? Так, туз кубків. Людина наповнена, людина щаслива. Ого, на дні колоди в мене десятка пентаклів. Це говорить про якийсь такий гарний період у вашому житті, позитивний, любов, у відносинах має бути все добре, це про сім'ю, про достаток, про фізичний, духовний, будь-який. Вас оточують люди, які вас підтримують і люблять. А ну, вашу енергетику ще трошки уточню. Ну, ви стали тут на новий шлях. Ви вирішили перестати вже впадати ілюзії і обирати людей, які вас не цінують. І ви тут зараз уже рухаєтеся своїм життям, скинули всі ці тягарі і вирішили, що ви найкраща людина в своєму житті. Молодець, це вже чудово. Що найближчий тиждень вам вас чекає? Може бути якесь сімейне свято, сімейні зустрічі, прогулянки десь на природі. Можуть бути дійсно якісь зустрічі, застілля, хтось отримає якийсь букет квітів. Про що це? Угу. Чудовий буде тиждень, і ще до вас приїде якась людина водного знаку зодіаку. Може бути, ну, більше всього, що чоловік тут, але, коротше, енергія водного знаку зодіаку – це спокійна людина, яка приємно завжди з вами поспілкується, і якраз таки ви будете із цим котиком, з ним приємно проводити час. Що це за людина? Такий, знаєте, мир, порядок. Гарний буде тиждень. Для чого ця людина до вас іде?
Так, дивіться, ви тут більше всього чекаєте повернення цієї людини або приїзду, зустрічі. Ну, тут привезе якісь вам подарунки, якісь фінансові, можливо, подарунки також. Тому тут, якщо була ссора, тут іде якесь примирення, і ви приймаєте це примирення, тому що ви тут йдете від зайвих емоцій заради якоїсь стабільності. Так. І що? Ну, тут спокій, гармонія відновлюється. Ви трансформували вже більше всього, що це відносини, ви внесли зміни для того, щоб це все налагодити, пропрацювали або ж будете зараз домовлятися і пропрацьовувати. Так як тут, дивіться, ви обговорюєте, знаходите якісь точки, за які можна зачепитися, щоб це все покращити. Дуже добре, що ще вас чекає найближчий тиждень? Якась іще подія. Що чекає? Хм. А тут, знаєте, ніби, ну, це, здається, про того ж самого чоловіка, можливо, іншого, який приїжджає, можливо, не в сильно гарному здоров'ї, може тут в когось із воєнних дій десь приїхати особа, це хтось із близьких, із рідних, якого ви очікуєте. Він ніби приїжджає дуже задоволений тим, взагалі, що він приїхав до якраз таки до вас, ви тут імператриця, тобто більше всього, що приїзд чоловіка або батька може бути. Коротше, тиждень зустрічей, налагодження якихось контактів важливих для вас. Яка для вас порада на цей тиждень? Розслабитися, насолоджуватися. Диявол тут про те, щоб ви, а, знаєте, тут про якісь позитивні прив'язаності. Тобто ви заради інших людей можете піти на уступки. І це буде для вас добре. Тримайтеся за цих людей, незважаючи на якісь негативні події, які вас розбивають, які, через які ви сумуєте і іноді в депресію впадаєте. Тут більше всього, що це стосується роботи якоїсь іншої людини, яку ви чекаєте. Тому ви дочекаєтесь, вам варто буде приймати цю людину з радістю і допомагати їй заліковувати її рани і свої також. Так, дивимось далі. Хто тут у нас? Паж кубків. Людина може бути водного знаку зодіаку, людина може бути молодого віку, ви такі трошки в дитячій позиції можете бути а, чутливий, чуттєвий або чуттєва. Ви завжди підтримуєте, але можете бути в таких сльозливих, скажімо так, енергіях. Зараз, можливо, щось вас емоційно зачіпає. Тому, якщо це про вас, дивимося, що вас чекає найближчий тиждень. Можливо, хтось тут може думати про пропозицію руки і серця. <laughs> Такий варіант також тут проходить. Так, що чекає найближчий тиждень? Так, якась допомога, підтримка. В когось прийдуть... Це що? Про що це? Так, тут більше про фінанси, які ви очікували. Хтось або ж нарешті дочекається свою зарплату, в яку вкладався, в когось можуть прийти якісь а, виплати, можуть бути від держави, можуть бути якісь борги. А, тому тут завершується якийсь період, знаєте, де ви багато думаєте і ніби відгороджуєтеся від людей. Можливо, ви якраз таки думали, як вам вийти із зони комфорту і почати вже щось робити для забезпечення себе. Ну, тут більше така, знаєте, тема фінансів, роботи, достатку, накопичення грошей, фінансової подушки накопичення. Тобто вам тут якась допомога прийде. А хто це вам допоможе? <laughs> А ви самі тут собі допоможете, тому що ви розумієте, що зараз ви маєте займатися цими справами, брати все в свої руки. Таке враження, що ви зараз відповідальні ще за свою сім'ю стаєте. Це для вас трошки важкувато. Ви певний час боролися з собою, заганяли в себе якісь рамки, можливо, не могли зібратися з думками і зрозуміти дійсно, що зараз все вирішуєте ви. Але ви тут починаєте вже роздуплятися, скажімо так. Тому Тут в когось може бути <clears throat> по роботі підвищення зарплати, наприклад, може бути. Тобто тут йде фінансове покращення. Що ще вас очікує найближчий тиждень, якась подія? А тут ніби якась зустріч із людьми, але, знаєте, таке враження, що ці люди якось обговорюють вас за вашою спиною, обговорюють ваш а, статус, вашу, ваш характер. Ви ніби тут змінилися і е, вашу роботу можуть обговорювати. А чому це тут показують? Це буде ваше якесь усвідомлення того, що не всі люди в вашому оточенні дійсно такі щирі, як здаються на перший погляд, але ви вирішуєте, що вам байдуже. І в мене тут є особливий аркан, який вам таки потрапився, це двадцять третій, якого не існує, і ви вже вам буде все одно, що вони там говорять, тому що вони самі нічого толком не можуть досягти, і тут йде якась заздрість, але ви правильно робите, що ви проходите повз це, незважаючи, що ви така, на перший погляд, слабка особистість. Цікавий буде тиждень. Я забула пораду вам дати на цей тиждень. Порада, яка вам? Йти від зайвих емоцій, не брати зайвого в руки, берегти спину і е, це про що? Приймати вже, знову ж таки, ви якраз таки і будете цим займатися, яка тут порада, брати все в свої руки, щоб все було чесно, законно і щоб ви самі забезпечували себе. Вам обов'язково треба про це думати зараз, тому що в когось тут, можливо, йде розлучення, в когось ідуть якісь судові справи, які треба буде завершувати. В когось якісь просто гештальти, які треба буде закривати. Треба до цього готуватися уже. Пишемо мені, приймаємо, не приймаємо, лайкаємо. І останній варіант.
Так, я це хочу уточнити. Тут, дивіться, або ж ви можете бути зараз в таких хитрих енергіях. Це не завжди погано, це говорить, що ви готові підлаштовуватися під ситуацію, шукати якісь нові методи досягнення своєї мети. А може говорити про те, що у вас у житті багато обману, несправедливості, можливо, в когось була якась крадіжка недавно. Можливо, ну, не хочу говорити, що ви тут щось украли, але тут е, проходить крадіжка. Тут може ще говоритися про те, що велика розумова діяльність у вас проходить. Шукаєте якийсь інший вихід, знову ж таки. Так, давайте я уточню ще по вашій енергетиці. Це ще може говорити про конфлікти, які були у вас у сім'ї або у парі, і багато агресії, ревнощів. Через це ви переживаєте тут і втрачаєте свої ресурси. Ну так, тут е, така ситуація щепетільна. В когось тут могли бути трикутники, а в когось тут е, ви на різних рівнях, і ви відсторонилися від е, партнера або ж від батьків, в кого як тут програється. Тому зараз у вас такий дуже неприємний, я би сказала, період. Так, що вас очікує найближчий тиждень? Так, нестабільність. Ви тут заганяєте себе в якісь рамки, в когось тут дійсно нестабільне здоров'я, хтось перебуватиме десь, можливо, в лікарні, в якихось обмежених місцях, можливо, місцях обмеження свободи. Можливо, тут дійсно може бути якась в'язниця або окупація, або лікарня. Тобто тут і що, до чого це все, що буде? Так, комусь тут треба бути дуже обережним, щоб не влізти в халепу.
Ваша хитрість може завести вас до руйнування. Тут як про фізичне, так і про якесь ментальне, духовне. Якщо ви зараз будете вести нечесну якусь гру, то дивіться, тут і башня, і десятка мечів, це говорить про руйнування, про втрату здоров'я і ще більше, а може навіть тут і до каліцтва, я вибачаюсь, не дай Бог до смерті, але ви зараз маєте переналаштуватись на щось інше. Але може бути історія, знаєте, що місце, де ви переживаєте, перебуваєте, живете, може бути якась пожежа, і ви можете постраждати. Тому також будьте на поготові. Тиждень у вас буде важкенький, скажімо так. Але тут є якась, ну, я ж не можу так просто закінчити. Це все до чого приведе? Дивіться, в когось, комусь доведеться приймати важке рішення про переїзд, про кардинальні зміни, в когось про... Ви тут будете домовлятися з іншою людиною, щоб ці зміни внести. Тут дійсно може бути в когось такі страшні ситуації, вони можуть не залежати від вас навіть. Тому що ви тут, дивіться, і під кінець з побитою головою. Можуть бути якісь втрати і втрати фінансові. Не знаю, яка вам порада щодо цього? Ем, дивіться, тут, по-перше, якщо вже говорити про ці руйнування житла, пожежі і все таке, обстріли можуть бути, то вам треба все-таки про всяк випадок зібрати цю валізку, десь відкласти гроші, наприклад, зібрати все, вам, що вам потрібно, і план розробити якийсь, який вам допоможе легше все це пережити. Боже, в мене ж в горлі пересохло. А хто все-таки тут сам вліз в якісь неприємності, то тут все буде вам по закону і покарання. Так, хочу вам ще дві карти дістати. Це такий якийсь напружений розклад.
Якусь інформацію вам скоро відкриють, але ви її не хочете бачити. У вас є шанс зараз це змінити до того, як будуть оці всі руйнування. Комусь треба обрати інше місце, комусь треба... Що це? Ну, тут в будь-якому разі вам треба зараз брати ініціативу в свої руки і розробляти плани дій при всяких цих негативних ситуаціях. Так, бажаю вам, щоб це все по мінімуму відбулося або не відбулося взагалі. Можливо, ви прислухаєтесь до цих порад і щось зміниться. Пишіть мені, коментуйте, буду вдячна. Успіхів!